Всім привіт! Я Олександра, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде огляд пряжі. Це новинка від Регії, шкарпеткова пряжа з ефектом букле. Пряжа називається Energy Flow Color. Ось таким чином виглядають шкарпетки, тобто вони вийдуть смугасті. Наразі в лінійці 6 кольорів, 4 з них ви бачите перед собою. Зараз покажу вам їх поближче з номерами. Пряжа досить цікава, вона не тоненька і за рахунок букле виглядає ще більш товстою, ніж є. По складу тут 42% це вовна, 33% це бавовна і 25% поліаміду. І метраж тут теж такий нестандартний, на 100 грамів 300 метрів. Тим не менш, Регія рекомендує нам ті самі спиці від 2,5 до 3,5. Я думаю, що я буду використовувати 2,5. Подивимось, що з цього вийде. І цю пряжу можна прати у пральній машинці при температурі 40 градусів, що є дуже <laughs> зручним для шкарпеткової пряжі. Ось такі в мене кольори. Номер 185, номер 181, номер 180 і цей номер 184. З одного з цих моточків я почну в'язати шкарпетки і буду вам показувати і процес, і, звичайно, результат. І, звісно, обов'язково поділюсь з вами враженнями про цю пряжу. Тож, давайте починати. В мене готова одна шкарпетка і, так би мовити, попередні висновки щодо нитки. З неприємного тут був вузлик. Вузлик був, причому зв'язаний так, що не просто не співпадали секції далі, а секції були у зворотньому напрямку, тому я в'язала спочатку зсередини, до того, як трапився вузлик, потім я подивилася, що далі нитка йде в протилежному напряму, і взяла нитку ззовні. Мінус цій пряжі всього 300 метрів і без вузлика не змогли обійтись. Щодо самого полотна. Ось так воно виглядає.
І більш всього це нагадує махровий рушничок. Полотно виглядає просто як махрова тканинка. Так трошки видно петлі, але їх досить складно рахувати, я постійно відмічаю все маркерочками, тому що, ну так, не дуже видно ці петлі. Давайте подивимось, як на зворотній стороні. Ну, тут взагалі махровий рушник. Ця пряжа товстіша, ніж звичайна шкарпеткова, з якої я зазвичай набираю 64 петлі на таку стандартну жіночу шкарпетку. Тут я спробувала, набрала 64, вийшло дуже широко, і я зробила 56 петель. 56 петель і спиці в мене 2,5. Резинку ця пряжа тримає так, ну, умовно. Полотно досить еластичне, тобто воно не дубове, воно тягнеться і ось так тягнеться, але майте на увазі, що ну, резинка тут так собі більше, мені здається, для краси. Подивимося, що буде після прання. Ось така виходить шкарпетка, мені все поки що подобається. Дуже приємно, вона дуже м'якенька, на нозі взагалі так м'яко відчувається, не схожа зовсім на звичайну шкарпеткову пряжу. І хочу вам показати структуру самої нитки, тому що вона мені здалась цікавою, я такого ще не бачила. Ось дивіться. Тобто тут такі букляшки одного білого кольору. І це я побачила, коли заправляла кінчики. І якщо за цю букляшку потягнути, бачите, що відбувається? Ось ця біла нитка, вона витягується, і саме нею сформовані ці букляшки, і залишаються ось так. Майте на увазі, що таке може бути, щоб там десь наприкінці в'язання у вас не розпустились ті букляшки, хоча навряд чи це станеться, ну так, треба прикласти силу, хоча, бачите, от я тягну і букляшки зникають. Дивно, дивно дуже вони сформовані. Я не дуже великий експерт у в'язанні з букльованої пряжі, але так, ну, мені здалось цікаво. <laughs> Цікаво вони тут утворені. Буду продовжувати в'язати, і я думаю, що вже у наступному включенні ви побачите готову і випрану пару шкарпеток. В мене повністю готові шкарпетки і готовий відгук щодо цієї пряжі. На пару десь 39-40 в мене пішло 75 грамів, залишився ось такий моточок. Тобто на жіночі шкарпетки вам вистачить цілком цього мотку. Щодо чоловічих, я не можу точно вам сказати, тому що все ж таки тут в мене всього 56 петель. Шкарпетки не дуже високі, в мене 15 рядів резинки 2х2, потім 40 рядів пагомілка, французька п'ятка на 20 рядів, вив'язаний клин підйому, і від клина до Початку миска 47 рядів, лицьова гладь. Я так думаю, десь на розмір 43 вам вистачить, а вже 44-45 так, під питанням, хіба що на невисокі шкарпетки, тому майте це на увазі, якщо розглядаєте цю пряжу для чоловіків. Тому що, наприклад, ось саме цей колір, який я використовувала, нагадаю, це номер 180, він цілком може бути чоловічими шкарпетками. Такий досить універсальний. Як бачите, шкарпетки в мене вийшли однакові, майже <laughs> трошки тут на миску біла смужка на одному, не спеціально так вийшло, просто я дов'язала один, я в'язала на 5 спицях по черзі ці шкарпетки, дов'язала один і побачила, що мені там треба пів метра нитки відмотати і почати з того самого місця, щоб шкарпетки були майже ідентичними. Найбільшим мінусом саме цього моточку був вузлик, який тут був. Я сподіваюся, що це не системна така річ, просто мені не пощастило. Дуже мені сподобалось працювати, вона зовсім не складна у роботі. Як ви бачите, це таке досить мілке букле, і воно зовсім не чіпляється спицями. Я в'язала на чиагу, панчішних спицях номер 2,5. Тут досить гострі кінчики, і тим не менш ніяких проблем не було, тому що букляшки, ну, зовсім маленькі, вони ніяк не заважають роботі. І я можу сказати, що швидкість, з якою я працювала, така сама, як і зі звичайною шкарпетковою пряжею. Саме цю пряжу я покупала в магазині sew_shop.com, залишу на нього посилання, і ціна її була трошки більше, ніж 7 євро за моток. Я думаю, що цю пряжу скоро привезуть і інші українські магазини, які займаються саме шкарпетковою пряжею. Наприклад, такі як Woolhouse, які возять шкарпеткову пряжу різних-різних виробників. Так що, якщо ви любите <laughs> цікаві фактури, якщо ви любите пробувати щось новеньке, то сміливо можете придбати таку пряжу. Вона проста в роботі, вона приємна на дотик, дуже м'ягенька і, звісно, ну, це просто пречудова фактура. Я не думаю, що вони будуть супер такими жаркими на міжсезоння, саме те, що треба, тому що, ну, тут досить великий вміст котону в цій пряжі. Тобто загальне враження моє від цієї пряжі цілком позитивне. Я зовсім не жалкую, що в мене є ще два ось таких моточки. З задоволенням буду в'язати з неї ще. Єдине, що <laughs> ось цей залишок мені, скоріш за все, прийдеться поєднувати з залишками від цих моточків, тому що і фактура, і товщина нитки відрізняються від будь-яких інших, навіть тих, що у складі мають котон. Від Регії є серії, які містять котон, але все ж таки ну, нитка відрізняється, тому <laughs> зв'яжу ще дві пари, назбираю залишків і буду в'язати з залишків ще одну таку супер смугасту пару. Сподіваюсь, цей огляд пряжі був вам корисний. Якщо це так, будь ласка, ставте лайк під цим відео. Якщо залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. Бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!